Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1195 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Пам'ятаємо, що спосіб підстановки – це вираження одного з невідомих, так, потім підставляємо у другий, розв'язуємо. Ну, давайте так, поступово. Почнемо з першого. У нас 7х дорівнює 21, а другий 2х мінус 3y дорівнює 3. Так, легенько, так? Спершу ми можемо виразити х. Як невідомий множник буде дорівнювати добуток поділити на відомий множник, так? Друге пишемо без зміни 2х мінус 3y дорівнює 3. Отже, х дорівнює 3, так, відразу знайшли. Так, тоді у друге замість х підставляємо значення. Тобто у нас буде 2 помножити замість х 3 мінус 3y дорівнює 3. Скільки трійок багато, так? Поїхали далі. Х дорівнює 3 без зміни. Друге, це 2 помножити на 3, це буде 6, мінус 3y дорівнює 3. Так. Ой, я поділила б на 3, чесне слово. <laughs> Так, не звертайте уваги. Добре. Х дорівнює 3. Так, мінус 3y у нас залишається зліва. А справа у нас є 3 і 6 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус 6. Тобто у нас х дорівнює 3, а мінус 3y буде дорівнювати від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число 6 мінус 3 буде 3. Все. Х дорівнює 3, а y дорівнює мінус 3 поділити на мінус 3. Мінус на мінус дає плюс, тому це буде просто одиниця. Записувати не буду, бачите самі, так? Далі давайте друге. У нас 6х мінус y дорівнює 17 і мінус 2y дорівнює 10. Тут трошечки навпаки, тут у нас у другому рівнянні ми можемо знайти y, так? Тому перше записуємо без зміни 6х мінус y дорівнює 17. А в другому y буде дорівнювати, давайте так, не буду записувати, самі розумієте, так, 10 поділити на мінус 2. Це буде мінус 5.
Система. Так, тепер у перше замість y підставляємо мінус 5. У нас буде 6х мінус, замість y мінус 5 дорівнює 17. Друге пишемо без зміни. Є. Так, 6х. Два мінуси підряд перетворюються на плюс, так, 5 дорівнює 17. Друге без зміни. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде 6х дорівнює 17 у нас є, а 5 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус. Так, друге без зміни. Так, 17 мінус 5 це буде 12. 6х дорівнює 12, а y дорівнює мінус 5. Знову ж таки, х як невідомий множник дорівнює 12 поділити на 6, це буде 2. А y дорівнює мінус 5. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!